Я Дом Ніколс, і це «Україна. Останні новини». Сьогодні, коли Дональд Трамп оголошує про енергетичне перемир'я, ми запитуємо, що це означає, чи воно почалося і чи може воно тривати. І у нас є наш регулярний двотижневий огляд про діяльність опору на окупованих територіях. Сьогодні п'ятниця, 30 січня, 3 роки і 342 дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєдналися ведучі нашого сестринського подкасту Battle Lines Венетія Рейні, наш виконавчий редактор з аудіо Френсіс Дірнлі та доктор Джейд Макглін з Королівського коледжу Лондона. Я почав з дещо непрозорої новини про енергетичне перемир'я. Отже, заголовок, про який нам дійсно потрібно поговорити, і Венетія розгляне це набагато глибше пізніше. Дональд Трамп оголосив про енергетичне перемир'я після того, як, очевидно, особисто попросив Володимира Путіна зупинити атаки, оскільки Україна перебуває в зимовому полоні. Зараз деталі дуже розпливчасті. Сьогодні багато плутанини, оскільки речник Кремля Дмитро Пєсков сказав лише кілька годин тому, що будь-яке припинення вогню триватиме лише до неділі, щоб дати переговорникам простір в Абу-Дабі. Більше про це пізніше. Нам дали зрозуміти, що це мало тривати тиждень, що Україна та Росія припинять атаки на міста та критичну інфраструктуру один одного. Зараз ми також не знаємо, чи це примир'я фактично почалося. Минулої ночі було запущено багато дронів і щонайменше одну балістичну ракету по Україні. Ми не знаємо, які умови будь-якого перемир'я, але саме по собі перемир'я, безумовно, є хорошою новиною. Однак небезпека є всюди. Для України можна бути впевненим, що зараз росіяни намагаються сформувати наратив, коли Дональд Трамп каже: «Ви попросили, Дональде, і ми погодилися без зволікань». Тепер справа за тими невдячними і дволикими українцями, щоб нарешті домовитися про територію, яку вони ігнорували. Можна уявити, що це відбувається прямо зараз. Є небезпека і для Путіна. Йому потрібне перемир'я. Є добрі докази того, що запаси його ракет дальнього радіусу дії настільки низькі, що він використовує зброю, виготовлену цього року. І також, якщо це перемир'я на тиждень, чому б не на два? Чому не місяць? Якщо пауза через холодну погоду? До якого рівня має піднятися ртуть, щоб знову стало прийнятним вбивати цивільних? Отже, багато запитань тут для Путіна. Будь-яка добра воля, що виникла внаслідок цієї паузи, може легко зникнути. Як я вже казав, більше деталей очікується на відновлених переговорах Абу-Дабі цього вікенду, а також більше дипломатичних новин про це та інші питання від Венетії незабаром. Тепер перейдемо до військових оновлень. Мінімальний рух на землі вчора. Хоча значне збільшення повідомлень про російські втрати. Це було 830, я думаю, повідомлено вчора або в середу. Сьогодні Генеральний штаб України каже про 1310 російських втрат. Це вбиті, поранені, зниклі безвісти та взяті в полон. Це показує, дає уявлення про те, наскільки активна лінія фронту.
Тепер Юлія Степанюк, речниця 117-ї окремої механізованої бригади, вчора в інтерв'ю Суспільному сказала, що російські війська посилили авіаційні бомбардування в районі Покровська, що може свідчити про підготовку до наступу. Тепер, за їхніми даними, вони кажуть, що на початку цього тижня в цьому районі було 2 чи 3 таких напади, але російські сили здійснили 30 ударів лише за останню добу. Тепер я маю достовірну інформацію, що Покровськ все ще не повністю в руках росіян. У місті Покровськ все ще є українські війська. Вчора вночі по всій країні, як я вже казав раніше, Росія випустила 111 дронів і одну балістичну ракету, націлених на Україну. 80 дронів було збито, але 15 місць було уражено. 6 людей загинули, 20 поранено. Переважно в Херсонській області. Влада сусідньої Запорізької області повідомила, що за останні 24 години російські сили здійснили 799 окремих ударів по 33 населених пунктах у регіоні, включаючи місто Запоріжжя. А потім цього ранку, лише за останні кілька годин, пасажирський автобус у Херсонській області був атакований, загинув водій, поранено 5 цивільних, коли я востаннє бачив. Це повідомляє прокуратура Херсонської області, яка виступала цього ранку. Вони кажуть, що удар стався приблизно опівдні за київським часом, тобто 3 години тому. Російські війська, кажуть, здійснили артилерійський обстріл міста Херсон, який влучив у автобус. Знову артилерія, чи це включно в якийсь вид перемир'я? Прокуратура Херсонської області заявила, прокурори разом із слідчими поліції вживають усіх необхідних заходів для фіксації та документування воєнних злочинів, скоєних військовослужбовцями Російської Федерації. Отже, є стаття, на яку ми дамо посилання в примітках до епізоду, що сьогодні вийшла в Євромайдан Прес, де йдеться про те, що Росія переводить персонал зі своїх стратегічних ракетних сил і аерокосмічних сил, фактично повітряних сил, як ми їх розуміємо, а також російського флоту в наземну піхоту. Це написано аналітиком Віктором Кевлюком, військовим експертом Центру стратегій оборони Українського аналітичного центру. Це означало б ескалацію шаблону, який ми бачили раніше. Ми бачили, як деякі війська перепрофільовувалися і ставали піхотою, але взяття їх зі стратегічних ракетних сил – це підрозділ, відповідальний за наземний ядерний стримуючий потенціал Росії. Ми думаємо, що це вже відбувалося раніше, але не в таких кількостях, які ми бачимо зараз, якщо оцінка Кевлюка є точною. У вересні 2024 року, ви можете пам'ятати, Росія сформувала фрегатний механізований батальйон з членів екіпажу адмірала Кузнєцова. Це був єдиний авіаносець Росії, який іноді бачили, як він рухався вгору і вниз по Ла-Маншу, випускаючи величезну хмару чорного диму. Тоді цей батальйон вперше був розгорнутий в районі Харкова, потім у Покровську. Немає уявлення, що від нього залишилося зараз. Військовий аналітик пан Кевлюк сказав, вони збирають усе живе. Такі дивні військові підрозділи виникають у разі серйозного браку оперативних резервів. І далі досить тривожна історія, говорячи про технічні інновації, але також дипломатію. Російські сили приєднують супутникові антени Starlink до своїх дронів, щоб уникнути українського глушіння та вражати цілі глибоко за лінією фронту. Отже, кілька дронів БМ-35 були оснащені терміналами з підключенням до інтернету від Ілона Маска для збільшення їхнього радіусу дії.
Міністр оборони України Михайло Федоров сказав учора, що SpaceX і Міністерство оборони України співпрацюють, щоб запобігти використанню російськими силами системи Starlink. Пан Федоров написав учора в соціальних мережах. Протягом кількох годин після появи російських дронів з підключенням до Starlink над українськими містами, команда Міністерства оборони оперативно зв'язалася з SpaceX і запропонувала способи вирішення проблеми. Я вдячний президенту SpaceX Гвін Шотвелл і особисто Ілону Маску за їхню швидку реакцію. Тепер у зв'язку з цим Сергій Флеш Безкристов, який консультує Міністерство оборони України з питань оборонних технологій, дронів та електронної війни, сказав учора, що російські сили також нещодавно почали здійснювати удари дронами по транспортних засобах уздовж Е-50, це дорога між Покровськ наче прямує на захід до Павлограда, але вони вражають цілі приблизно за 50 кілометрів від лінії фронту, використовуючи безпілотники з фіксованим крилом «Молнія» з коротким радіусом дії та Starlink. Російські сили використовують безпілотники з нерухомим крилом проти цілей на оперативній глибині. Отже, не безпосередній контактний бій, а трохи позаду нього, де знаходяться ваші резерви та ваші логістичні запаси. Вони робили це вздовж лінії фронту вже досить багато місяців, включаючи використання молній та інших дронів як материнських кораблів для перенесення одного або більше дронів коротшого радіусу дії в райони, яких вони раніше не могли досягти. Це призвело до ряду ударів у місті Запоріжжя з жовтня минулого року. Інститут вивчення війни, аналітичний центр, що базується у Сполучених Штатах, каже, російські сили нещодавно почали оснащувати безпілотники «Молнія» 2 з фіксованим крилом терміналами Starlink, щоб значно розширити їхній радіус дії та стійкість до українських засобів радіоелектронної боротьби. Буде цікаво побачити, що з цим зроблять SpaceX та Ілон Маск. А тепер, Венетія, дипломатичні оновлення. Думаю, це історія дня, на яку нам справді потрібно звернути увагу. За відсутності інформації все швидко змінюється, як у заяві Дмитра Пєскова. Але що ми знаємо про енергетичне припинення вогню? Ласкаво просимо, Венетія.
Дякую, Дом, і дякую, що запросили мене. Я дуже-дуже зворушений, думаю, і схвильований бути на останньому Live Spaces. Я впевнений, що ми можемо поговорити про це трохи пізніше, але це була досить подорож для України останнім часом. Тож радий бути тут, щоб надати останні дипломатичні оновлення. Отже, що ми знаємо про енергетичне перемир'я? Ну, Трамп учора зробив заяву, що Путін погодився на тижневе перемир'я. Як завжди, диявол криється в деталях. Спочатку розповім вам точно, що сказав Трамп учора на телевізійній зустрічі кабінету в Білому домі. Він сказав: "Я особисто попросив президента Путіна не стріляти в Київ та різні міста протягом тижня, і він погодився це зробити. Мушу сказати, це було дуже приємно", додав він. Ми дуже раді, що вони це зробили, тому що, крім усього іншого, Україні не потрібні ракети, що влучають у їхні міста та села. Він сказав, що перемир'я захистить Україну під час надзвичайно холодної, рекордно поганої погоди. З цих заяв зовсім не було зрозуміло, коли або як Трамп зробив цей запит Путіну. Ні Білий дім, ні Кремль не розкрили жодного телефонного дзвінка між Трампом і Путіним з грудня. І Трамп, як ви чули, не назвав дату початку чи закінчення перемир'я.
Я просто розповім вам, що сказав Зеленський вчора у відповідь, а потім перейдемо до того, що Пєсков говорив сьогодні вранці. Отже, відповідаючи вчора ввечері, Зеленський не підтвердив перемир'я точно, але сказав, що сподівається, що Сполучені Штати можуть це здійснити. Він назвав це важливою заявою про можливість забезпечення безпеки для Києва та інших українських міст під час цього екстремального зимового періоду. Він також додав важливе застереження, яке буде очевидним для всіх наших слухачів. Ситуація розгортається протягом ночі, і реальність на наших енергетичних об'єктах та в наших містах відобразить це в найближчі дні. Отже, Кремль відмовився коментувати вчора, але цього ранку речник Дмитро Пєсков підтвердив, що запит був зроблений, і, очевидно, минулих вихідних. Отже, ось що він сказав. Дійсно, президент Трамп зробив особисте прохання до президента Путіна утриматися від ударів по Києву протягом тижня. До 1 лютого, тобто це цієї неділі, щоб створити сприятливі умови для переговорів. Коли Пєскова запитали, чи погодився Путін на прохання, він відповів: «Мені нічого додати до того, що вже було сказано». Отже, це не зовсім підтвердження, що це станеться. І здається, що це триватиме лише кілька днів, а не повний тиждень, якщо прохання було зроблено минулими вихідними, і це закінчиться 1 лютого. Але є деякі припущення, що щось відбувається на місцях. Прокремлівські військові блогери почали повідомляти про можливі накази не завдавати ударів по українській енергетичній інфраструктурі з 7 години ранку вчора. І Зеленський підтвердив сьогодні вранці, що не було російських ударів по енергетичній інфраструктурі вночі. Хоча, як ви згадали, були атаки на інші об'єкти. Тепер ще одна річ, яку слід додати, що згідно з повідомленнями, це енергетичне перемир'я вперше обговорювалося між українськими та американськими посадовцями під час мирних переговорів в Абу-Дабі минулого тижня. І Україна, як повідомляється, попросила про паузу в ударах на зустрічі з російськими переговірниками, і російська сторона погодилася, але не письмово.
Так, це все трохи дивно. Я маю на увазі, дивись, я не процесний мавпа, і кожен, хто був щасливим отримувачем моєї роботи зі штатом у військовій службі, знає, що я дотримувався максимуму достатньо вчасно. А я маю на увазі, коли справа доходить до чогось подібного, вам дійсно потрібно виконати домашнє завдання, а не просто базікати про телефонний дзвінок з невизначеними датами і термінами. Це майже менш корисно. Як ви думаєте, які шанси на успіх?
Я впевнена, що Роланд розповість про це більше. Він зробив чудовий аналіз, який зараз розміщено на сайті The Telegraph, але я думаю, що очікування будуть досить низькими, враховуючи дві невдалі спроби минулого року укласти тимчасові перемир'я. У березні ми мали угоду між Україною та Росією про тимчасове припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, те саме під час переговорів за посередництва США в Саудівській Аравії. На той час і Київ, і Москва заявили, що припинення вогню почнеться в різні дні, а потім російські сили все одно продовжили удари. Через кілька місяців ми мали оголошення Путіна, пам'ятаєте, про одностороннє триденне припинення вогню на честь святкування 9 травня перемоги Радянського Союзу у Другій світовій війні. Але, знову ж таки, цього ніколи не спостерігалося. Одне, що відрізняється цього разу, це те, що російські та українські посадовці спілкуються безпосередньо один з одним. Тож минулого року це була всяка дипломатія маятника. Це припинення вогню, очевидно, буде ключовим випробуванням цього підходу Трампа.
Це буде, і, звісно, варто нагадати нашим слухачам, наскільки погані справи в Україні зараз через холодну погоду. Чи є у нас оновлення щодо цього?
Так, у нас є два недавні російські ракетні та дронові удари, які залишили більше 1 мільйона людей у Києві без електрики і більше 6 тисяч будівель без опалення. Країна переживає дійсно жорстоку холодну зиму. Державне метеорологічне агентство України вчора прогнозувало, що температура може знизитися до мінус 30 градусів Цельсія в найближчі дні. Влада намагається відновити електропостачання. Я просто прочитаю кілька абзаців з репортажу, який для нас робила Antonia Langford з Києва. До січня відключення електроенергії в Києві відбувалися за фіксованими графіками. Але цього місяця цей крихкий порядок перетворився на повну невизначеність. Електрика з'являється в квартирах спорадично, часто лише на кілька годин на день, коли температура на вулиці опускається до мінус 20 градусів Цельсія. Усередині будинків, де температура тримається близько 8 градусів, мешканці описують, як ставлять намети та сплять, загорнувшись у шари термального одягу. Деякі залишалися без електрики до 30 годин поспіль, тоді як сотні досі не мають жодного тепла. Причому ситуація найгірша на лівому березі міста, на східній стороні замерзлої річки Дніпро. Зовні вулиці майже не освітлені і ревуть від звуку вуличних генераторів, які живлять кожне друге кафе, ресторан і бар. Вони часто виходять з ладу, занурюючи клієнтів у темряву на кілька секунд, перш ніж знову увімкнутися. Школи закриті до лютого, після того, як влада дійшла висновку, що класи не можна достатньо обігріти, щоб діти могли безпечно відвідувати заняття. У відповідь на кризу місто відкрило 1300 так званих пунктів незламності з обігрівальними наметами, залізничними вагонами та подібними об'єктами, а комендантську годину послаблено, щоб дозволити пересування до пунктів укриття під час морозних ночей. Віталій Кличко, мер Києва, фактично сказав мешканцям просто виїжджати, якщо вони можуть. І він сказав, що 600 тисяч людей вже виїхали цього місяця, що, на мою думку, є досить надзвичайною цифрою. Міністр енергетики описав ситуацію як найсерйознішу енергетичну кризу зими 2022 року. І за межами України ЄС також намагається допомогти. Європейська комісія оголосила вчора, що виділить 145 мільйонів євро, тобто 125 мільйонів фунтів стерлінгів, на екстрену гуманітарну допомогу для допомоги постраждалим. Вони також доставляють аварійні генератори, майже 500 доставлено цього тижня для відновлення електрики на критичних об'єктах, і ще 500 планується розгорнути в найближчі дні.
Так, жахливо, жахливо, жахливо. Тепер пов'язано з усім цим Венеція, Марко Рубіо, давайте просто подивимося на нього на мить. Він сказав, я не впевнений, чи це було вчора, чи позаминулої ночі, але він сказав, цитую, можна стверджувати, що Сполучені Штати та Україна завершили гарантії безпеки. Так, можна стверджувати, я б хотів знати, чи вони це зробили, чи ні. Він також сказав, що Сполучені Штати відіграватимуть ключову роль у гарантіях безпеки для України. На що я кажу? Ну, знаєте, ви або є гарантом, або ні. Я не знаю, що означає ключова роль. І Марко Рубіо також зазначив, що існує загальний консенсус щодо можливого розгортання невеликого контингенту європейських військ в Україні за підтримки США. Отже, це навряд чи ті залізні гарантії безпеки, на які, я думаю, Україна сподівалася з боку американців. Що ж відбувається?
Так, я маю на увазі, ви цілком праві, що звернули увагу на ці коментарі. Це Рубіо говорив під час слухань у Сенаті в середу. Я думаю, це звичайна ситуація, коли Росія намагається заплутати ситуацію, або це просто випадок, коли нічого не погоджено, поки все не погоджено. Рубіо також сказав під час цих слухань у Сенаті, що залишився один пункт у переговорах, а саме вимога Росії контролювати весь Донецький регіон на сході України, включаючи частину, яка зараз, очевидно, контролюється Україною. Він сказав, що це все ще міст, який ми не перейшли. Це все ще розрив, але принаймні ми змогли звузити коло питань до одного центрального, і воно, ймовірно, буде дуже складним. Як ви раніше чули в цьому подкасті, Зеленський описав переговори щодо гарантій безпеки як 100% завершені. Він сказав, що Київ просто чекає на підписання угоди зі своїми партнерами. Але потім все це починає розпадатися, коли вчора запитали радника з питань зовнішньої політики Кремля Юрія Ушакова про ці коментарі. Він сказав в інтерв'ю російському Першому каналу, що хоча питання території було головним, були й інші, які залишалися невирішеними. І коли його запитали про гарантії безпеки, які Захід обіцяв Україні, Ушаков сказав, ніхто на це не погодився. Тож ми досі не знаємо.
Ні, ми досі не знаємо. Але, як я вже казав, з урахуванням цих переговорів, що відбудуться на вихідних, я цілком можу уявити, як Росія представить це як звернення до американців з проханням: подивіться, ми виконали все, що ви від нас вимагали. Тепер настав час змусити їх змінити позицію щодо територіального питання та інших питань, про які ви говорите, містере Ушаков, натякаючи там. Але чого ви очікуєте від цих переговорів на вихідних?
Я думаю, важко знати, чого очікувати. Ну, я думаю, багато залежатиме від того, чи дійсно це енергетичне перемир'я тримається. Я маю на увазі, як можна вести переговори з кимось, якщо вони повинні не бомбити вашу енергетичну інфраструктуру, а вони це роблять, коли температура падає до мінус 30 градусів Цельсія, і ви змушені евакуювати власну столицю, щоб убезпечити людей. Отже, це другий раунд тристоронніх переговорів США, Україна, Росія, знову в Абу-Дабі. Ми мали деякі коментарі від Стіва Віткоффа, посланця миру США, який виступав учора. Він сказав, що сподівається і очікує, що вони незабаром досягнуть мирної угоди.
Очевидно, що переговори будуть зосереджені конкретно на військових контактах та зусиллях щодо моніторингу потенційного припинення вогню.
Знову ж таки, вчора запитали Юрія Ушакова з Кремля про це, і він був дуже обережним, коли його запитали, коли відбудуться переговори. Ну, його запитали, чи переговори знаходяться на просунутій стадії, і його відповідь була: ми провели перший раунд переговорів у рамках робочих груп з безпеки. Ось де ми зараз. Він не став розкривати більше, тож подивимось. Думаю, на цьому етапі надії, ймовірно, досить низькі.
А тепер наш регулярний сегмент із доктором Джей Маклін. Для останніх оновлень щодо окупованих територій передаємо слово Франциску.
Ну, це вперше, коли ми говоримо з тобою, Джейд, не в Києві чи десь в Європі, а навпроти один одного в Telegraph Towers. Це велика честь і задоволення мати тебе тут. Очевидно, що ви щойно повернулися з Києва, і минулого разу, коли ми робили цей сегмент разом, ви говорили про просто жахливі, жахливі умови, які звичайні цивільні переживають там щодня. Можливо, ви можете дати нам уявлення про ситуацію, яку ви залишили кілька днів тому.
Звісно, і я дуже радий бути тут, у студії. Умови, коли я виїжджав, були погані, дуже холодно, в Києві, мало опалення.
Ситуація на лівому березі була значно гіршою, ситуація не покращилася, навіть була смерть літньої жінки, здається, пережила Голокост.
На Подолі, а цього вихідного в Києві має бути мінус 23, тож стане ще холодніше. І
Я думаю, постукаю по дереву, я помиляюся, але я думаю, це може бути не остання така смерть, яку ми бачимо, і я маю на увазі, це справжня гуманітарна катастрофа, що розгортається, і вона здається особливо гострою в Києві. Я розмовляв з друзями в Харкові вчора ввечері, і у них є, я думаю, великі переносні котли, які знаходяться біля будинку, про які вони часто турбуються, бо думають, о, вони відправлять шахед, або, і знову ж таки, постукаю по дереву, цього не станеться. Але ситуація здається особливо гострою в Києві. Є цифри, деякі з яких здаються досить неймовірними, хоча я не в змозі їх дійсно перевірити, про людей, які залишають місто, і легко зрозуміти чому, тому що, знаєте, звісно, якщо ви молоді або здорові, це одне. Але якщо ви старші або у вас є маленькі діти, жити в таких умовах дійсно неможливо.
Перш ніж ми перейдемо до звичайних справ, можливо, ви могли б розповісти нам, що ви робите у Лондоні та про інші поїздки, які ви здійснюєте по Європі на даний момент.
Отже, я була у Лондоні лише кілька днів і майже без перерви займалася політичними зустрічами, брифінгами, такими справами. І більшість моєї уваги була зосереджена на деяких політичних наслідках або навіть просто на реальних наслідках того факту, що тимчасово окуповані території часто обговорюються майже як побічна тема на переговорах, ніби, смію сказати, ніби переговори ведуть магнати нерухомості. Це не території, знаєте, з людьми, з людськими історіями, які є їх частиною. І тому деякі аспекти, які я намагаюся донести, це, перш за все, необхідність розуміння моделі управління окупацією і що це не просто завойовані землі, де немає людей. Ви знаєте, в Криму проживає близько 3 з чимось мільйонів, а в решті окупованих територій ми оцінюємо, що там залишилося близько 3,6 мільйона людей, багато з яких також надають неймовірні інсайти і те, що в інших контекстах можна було б назвати розвідкою, про те, що робить Росія і дійсно, що роблять російські еліти. Я маю на увазі, російські еліти втратили багато грошей, і вони намагалися компенсувати це на окупованих територіях.
Отже, є неймовірні інсайти, які можна отримати, вивчаючи це, і є побоювання, що якщо Америка наполягатиме, а Україна погодиться просто на передачу, і це без обговорення неокупованих частин Донбасу, але тимчасово окуповані території, це може також наполягати на відсутності взаємодії з тими територіями, що, на мою думку, призведе до дуже небезпечної втрати розвідданих, особливо, скажімо, для нас, як морської нації, є багато портів, і ми, можливо, захочемо звернути на це увагу, і я впевнений, що ми це робимо. Інший аспект – це цивільні затримані, про яких ми вже говорили в подкасті. Отже, мінімальна кількість – 15 250 осіб, яких її координаційний штаб зміг відстежити. Їх набагато більше, це мінімальна кількість.
Якщо ми не можемо відстежити цих людей раніше і в якомусь гіпотетичному договорі окуповані території були передані Росії, є ймовірність, що ці люди просто зникнуть назавжди. І ми говоримо про можливі додаткові десятки тисяч людей. Ми дійсно не можемо знати кількість. І нарешті інший аспект полягає в тому, якщо Україна опиниться в ситуації, коли їй доведеться прийняти несправедливу угоду, мета Росії залишається незмінною – знищити здатність України діяти як справді суверенна нація, і будуть певні соціальні напруження, як це було б у будь-якій країні, якщо Україну змусити укласти цю угоду. Тому я не впевнений, що все українське населення було належним чином підготовлене до такої угоди. Окуповані території впливають на це соціальне напруження. І, безумовно, значно більше зусиль повинні докладати, я б сказав, тут партнери України, тому що насправді в Україні і так достатньо справ, але партнери України повинні докласти всіх зусиль, щоб надати людям чітке або допомогти українському МЗС надати чітку дорожню карту для виїзду з окупованих територій і дати їм усі можливості для цього, включаючи доступ до коштів. Це невеличезна сума грошей, щоб виїхати, але це так, якщо ви живете на окупованих територіях. Знаєте, для мене чи для вас це може не здаватися такою великою сумою. Але якщо ви практично безробітні в Маріуполі, це неймовірна сума грошей, скажімо, 1000 євро або навіть 500 євро.
Дякую і, очевидно, бажаю успіху у всій вашій роботі над цим. Я знаю, що ці розмови, як ті, які ми маємо поза ефіром з політиками чи іншими людьми, залученими в це, є складними через розрив у знаннях і іноді політичні ускладнення, як ми вже говорили раніше разом на подкасті. Іноді простіше відкинути окуповані території, коли ви говорите про мир. Як тільки ви заглиблюєтеся в реальність гуманітарних страждань, тоді у вас є моральний обов'язок робити певні речі, тому легше не вести цю розмову, якщо ви політик, залучений до мирних переговорів.
Я згодна і думаю, що саме тому це дуже болюча тема, тому що там дуже нещасно. І я думаю, якщо є одна річ, яку я можу додати, це те, що на основі всього, що я бачу, Росія швидше за все як не здатна, так і не бажає забезпечити навіть мінімальні стандарти життя на окупованій території, чи то доступ до води, чи то, знаєте, ми говоримо про енергетичні відключення в Києві, але вони є постійно, я маю на увазі в окупованій Запоріжжі та в багатьох інших частинах. Медичний персонал, згідно з офіційними даними окупації, становить 30% у Маріуполі та близько 47% у Донецьку, і це, знову ж таки, офіційні дані, тому можна припустити, що вони трохи завищені. Це не здатне забезпечити навіть базовий рівень життя, я не думаю, що воно особливо схильне його забезпечити. Це явно не здатне насправді керувати цими територіями, і я дійсно сподіваюся, що люди подивляться на умови в окупованих територіях, перш ніж почнуть припускати, що інші частини, навіть поза моральними чи гуманітарними питаннями, які, безумовно, повинні, я сподівався би, були б на високому рівні, Росія просто не здатна керувати цією територією, яку їй вдалося захопити.
Це дуже цікаво. Ну, ми обов'язково повернемося до цієї теми, думаю, в майбутньому епізоді разом. Але давайте зараз перейдемо до останніх оновлень за останні пару тижнів, Джейд.
Дякую. Отже, це за період з 14 по 28 січня цього року, і у нас є 16 підтверджених операцій, декілька відбулися на окупованих територіях Херсонської області.
Ми також спостерігали події в Донецькій області, зокрема в Маріуполі та в Криму в Сімферопольському районі. І деякі з учасників – це СРОК, про який я вже згадував, Маріупольський опір, звісно, вільний Херсонський регіон, які є відносно новими або принаймні рідкіснішою групою, та антисмерш. Тактика, я думаю, зрозуміло, враховуючи величезний рівень спостереження, залишається досить малопомітною, але також досить відтворюваною і повторюваною, тобто саморобні вибухові пристрої проти транспортних засобів і об'єктів, а в деяких випадках ближче до передової короткі рейди проти спостережних постів і малих підрозділів. Отже, наприклад, 14 січня в Новій Каховці, неподалік від місця, де, звісно, знаходилася дамба, сталася пожежа на стоянці автомобілів для бізнесу, яким керували колаборанти. 22 січня, знову ж таки на лівому березі Херсонської області, відбувся рейд на російський спостережний пост, що призвів до поранень, можливо, смертей, але я не можу це підтвердити. Тож ми починаємо бачити більше таких ударних дій, які є цікавими і явно пов'язані з ширшими військовими зусиллями, оскільки це стосується зниження місцевого спостереження і також споживання певної кількості людських ресурсів. У Донецьку область, як ніхто з Маріуполя не хотів би, щоб я це сказав, 15 січня в Маріуполі невідома особа, і нехай вона залишиться невідомою, підпалила нову іпотечну будівлю. Тож просто як нагадування для слухачів, в Маріуполі є житло, яке є компенсацією за житло, втрачене під час облоги, його не дуже багато. І частіше у вас є іпотечне житло, яке або новозбудоване, або іноді просто конфісковане у мешканців, і ціни насправді є надзвичайно високими. Я говорив про це раніше. Це 114 тисяч доларів, а середня ціна за однокімнатну квартиру в Маріуполі, що, як ви можете уявити, є абсурдно високою. Але іпотеки дуже вигідні, тому 2% річних і 10% завдатку, що в порівнянні з вашими 30, іноді навіть майже 40% річних у Росії, очевидно розраховано на залучення новоприбулих. У Криму 20 січня у місті під назвою Гвардійське біля Сімферополя, міста Сімферополь, антисмерш підпалив комунікаційну вежу. Це, зокрема, стосувалося критичних комунікацій, і Крим відіграє дуже важливу роль у перенаправленні інтернет-трафіку, щоб він увесь підходив до різних російських систем, щоб ФСБ могла легше все контролювати. Але це також, зокрема, ускладнило певні аспекти управління російськими командирами і, звісно, затримало реакції на інші інциденти, а також видимий збій, який, я думаю, підриває нормалізацію, яку Росія намагається нав'язати на всіх окупованих територіях. Але, зокрема, тому що Крим окупований так довго, Росія часто може нав'язувати в Криму, і це українці звично переривають.
Ну, дякую, Джейд, як завжди, і Ілля. Тебе ніколи не забувають, Ілля. Джейд, завжди приємно з тобою спілкуватися, і я знаю, наскільки це цінується слухачами по всьому світу. І тому від їхнього імені, оскільки ми сьогодні особисто дякую, як завжди, за всі твої зусилля в цій сфері, і я порадив слухачам звернути увагу на твій чудовий звіт, про який ми говорили минулого тижня, що стосується цієї теми. І тому ще раз дякую.
Дякую. Дякую вам і дякую всім у The Telegraph, і, звісно, дякую слухачам.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.